Продовжуємо єдиний марафон випуском новин. З вами Лілія Налягака. Два шахеди знищили цієї ночі бійці Військово-морських сил України. Про це повідомило командування В М С. Нагадаю, росіяни цієї ночі вкотре атакували Україну ударними дронами. Безпілотники почали запускати хвилями ще напередодні ввечері. Однак до ранку загрозу для більшості регіонів уже скасували. Росіяни з безпілотника атакували маршрутне таксі у Херсоні. Це сталося напередодні ввечері в Шуменському мікрорайоні міста. Як повідомив керівник міської військової адміністрації Роман Мрочко, внаслідок вибуху загинув чоловік. Ще еко, це еколог Херсонської міськради Володимир Шум. Ще дев'ятеро людей поранені, усіх шпиталізували. Нагадаю, це вже не перша атака окупантів на громадський транспорт. другого січня під ворожий обстріл також потрапила маршрутка. Тоді поранень зазнали п'ятеро людей. Під авіаударами росіян опинилося ввечері й село Золочів на Харківщині. Як повідомили в обласній прокуратурі, зафіксовано влучання трьох кабів. Постраждала жінка. Пошкоджено щонайменше тридцять приватних осель, два багатоквартирних будинки, господарчі приміщення, автівка та лінії електропередачі. Україна зберігає буферну зону в Курській області Росії та активно знищує там військовий потенціал країни-агресорки. Президент Володимир Зеленський підбив підсумки п'яти місяців військової операції на Курщині і розповів про втрати ворога на тому відтинку фронту.
За час Курської операції ворог втратив вже понад тридцять вісім тисяч своїх солдатів тільки на цьому одному напрямку. Із них близько п'ятнадцяти тисяч безповоротно. Росіяни перекинули на Курщину сильні свої підрозділи. Там задіяні солдати з Північної Кореї. Важливо, що всю цю свою силу окупант не може зараз спрямувати на інші наші напрямки, зокрема на Донеччину, зокрема проти Сум, зокрема на Харківщину чи Запоріжжя. Я дякую всім нашим воїнам, які повертають війну додому в Росію і дають більше безпеки і більше сили Україні.
На Європу тиснутимуть задля угоди з Москвою. Так вважає міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський, про що написав у власному твіттері. Свої прогнози пов'язує прийдешньою інавгурацією Дональда Трампа. Утім, додає Сікорський, Європа набагато сильніша, ніж вважають російські лідери. Натомість сама Р Ф у рази слабша, ніж звикли думати у Європі. Щодо підтримки України, часових рамок встановлювати не можна, наголошує урядовець. Нагадаю, раніше видання The Wall Street Journal писало, Трамп хоче, щоб Європа зіграла головну роль у гарантіях безпеки та відрядила до України своїх миротворців.
A non-nuclear state.
Україна потребує миру та заслуговує на нього, але це має бути справедливий мир, а не капітуляція. Ми не повинні накладати часові обмеження на нашу допомогу Україні, бо це спонукатиме Росію продовжувати війну. Наше завдання – робити все, щоб покращити і посилити позицію Києва у будь-яких майбутніх переговорах із Москвою.
Велика Британія має передати Україні всі заморожені російські активи. Про таке йдеться у листі депутатів, текст якого оприлюднило видання «Таймс». Парламентарії переконані, попередніх кредитів і фінансування недостатньо. І лише використання самих активів гарантуватиме, що Росія сповна заплатить за скоєні злочини. Юридичні підстави для цього має знайти британський уряд. І для початку, приміром, передати двадцять п'ять з половиною мільярдів фунтів стерлінгів, які зберігаються на британських рахунках, а це понад тридцять два мільярди доларів. Такий жест має подати чіткий сигнал Кремлю про стратегічну рішучість партнерів. Нагадаю, загалом у світі заморожено близько трьохсот мільярдів доларів російських активів, із них більше половини у Бельгії. Вісім годин на добу у темряві проводитимуть жителі невизнаного Придністров'я. Про збільшення віялових відключень повідомила самопроголошена влада регіону. Енергії, що виробляється, не вистачає, щоб покрити обсяги споживання. Правила запрацюють вже сьогодні. Щоб не збільшувати періоди відключень, місцевих жителів закликають до економного споживання. Приміром, використовувати груби та твердопаливні котли. Окрім того, скорочують і час роботи дитсадків. Тепер діти перебуватимуть там лише до обіду. Нагадаю, з першого січня Придністров'я не отримує російський газ, а молдовська електростанція, розташована на окупованій території, вимушено почала спалювати запаси вугілля. Їх вистачить лише до кінця січня. У Кишиневі вже заявили, в енергетичній, як наслідок гуманітарній кризі Придністров'я, винен виключно Кремль.
Люди годинами не мають електроенергії, опалення, газу, а віднедавна ще й перебої з водопостачанням. Росія прагне створити нестабільність у регіоні, щоби потім впливати на результати парламентських виборів, які відбудуться вже цієї осені.
Американський конгрес затвердив перемогу Дональда Трампа на виборах президента. Під час засідання відбувся формальний підрахунок голосів колегії виборників, які віддають свої голоси за того чи іншого кандидата. Затвердила цю кількість і віце-президент С Ш А та екс-кандидат у президенти від Демократичної партії Камала Гарріс. Примітно, що процедуру провели шостого січня у четверту річницю штурму Капітолію, коли прихильники Трампа не давали затвердити перемогу Джо Байдена, бо вважали, що голоси сфальшовано.
Один із найважливіших стовпів нашої демократії – це мирна передача влади. І сьогодні я зробила те, що робила протягом усієї своєї кар'єри, тобто серйозно поставилася до клятви, яку давала багато разів – підтримувати і захищати Конституцію Сполучених Штатів.
Ребрендинг давніх символів у Данії. Тамтешній король Фредерік Десятий змінив державний герб на тлі скандальних заяв Дональда Трампа. Понад п'ятсот років поспіль на зображенні було три корони як символ Кальмарської унії між Данією, Швецією та Норвегією. Нині їх замінили великими зображеннями білого ведмедя та барана, які символізують Гренландію та Фарерські острови. Як пояснили у монаршій родині, це зміцнення авторитету співдружності. Нагадаю, раніше обраний президент С Ш А відновив дискусії про купівлю Гренландії. А сьогодні туди вирушить його син Дональд Трамп-молодший. У Ем Зе Ес острова наголосили, це приватний візит, жодних офіційних зустрічей не передбачено. Стародавні пісні, колядки та купання в морі. В Одесі провели розколяду. Це дійство, яке традиційно завершує різдвяно-новорічні свята. У чому особливість обряду, розкаже Андрій Анастасов.
На одеському пляжі Ланжерон відзначають водохреща. Температура морської води та повітря майже однакова – плюс шість градусів. Але це не зупиняє охочих зануритися, щоб зміцнити здоров'я та дух.
Такі освіжаючі відчуття, просто здорово. Після такого купання стільки емоцій, що навіть бракує слів.
Відчуття чудові. Просто мурахи по тілу. Я три роки не був на морі.
Але цьогоріч у пірнальників є незвична група підтримки – молодь в національному вбранні, музики та хористи.
Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така, дайте дядьку п'ятака.
Кількадесят одеситів зібралися, щоб привітати українців зі святами. І саме на водохреща – фінальний акорд.
Ми вирішили зібратись на Маланку тридцять першого числа. І виявилося, що було дуже багато охочих, дуже багато людей, які сказали: ой, ми теж хочемо послухати, і ми теж хочемо ще поспівати. І ми вирішили зібратись ще раз на розколяду.
Після колядування, танців та пісень за традицією спалюють дідуха, який на святвечір та Різдво стояв в українських домівках на почесному місці.
Відповідно, це як завершення певного циклу, що, наприклад, свята вже прийшли, вже точно прийшов Новий рік, прийшов Йордан, Христос хрестився, і тобто це можливо спалення всього, що було доти, і початок чогось нового.
Ціль наша – це сенс, це продовження наших традицій, відновлення українських традицій і Показувати це дітям, які наряди носять, які образи, аксесуари, особливо для дівчинки це актуально.
Водночас на гулянні продавали різдвяну кутю та солодкі пиріжки. Зібрані кошти підуть на потреби Збройних сил України.
Ми збираємо на сто тридцять сьомий О Б М П, це морська піхота, на авто, на спринтер, бо дороги дуже погані, потрібне авто, яке буде більш прохідне. Це дуже важливо на фронті, бо це виконання бойових завдань, це евакуація, це ротація бійців, це підвоз їжі, боєприпасів, це важливо. Також на авто для сто дев'ятої Т Р О.
Святкувати у такому етноформаті одеситам до вподоби. Тож наступного разу планують зібратися вже на Масницю наприкінці лютого. З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
Олексій Фадєєв уже готовий продовжити єдиний марафон, а я продовжую стежити за новинами. Наступний випуск вже за двадцять хвилин. Колего.
Дякую, колего. Так, протягом наступної півгодини будемо говорити про ситуацію на фронті. У нас буде включення пряме і буде збір. Не пропустіть.